Доброго дня! Сьогодні у нас трошки розповідь про їжу буде. Ну, це я покажу, якими кормами ми кормимо своїх дорослих собак. І трошки розкажу взагалі про корми і, ну, дам поради, які краще підходять саме для далматинів. Зараз ми кормимо всіх, ну, майже всіх собак. Ви бачите, марка Брідкія. Ми кормили довгий час і в Україні цими кормами. Ми вже багато на самому перепробували кормів в Україні. Щось було краще, щось було гірше, тому <clears throat> в певні роки ми зупинялися на деяких видах кормів і десь, ну, на протязі довгого часу ми годували саме там деякими марками. Ну, от зараз у нас Брідкія. Це у нас суперпреміум, беззернові гіпоалергенні корми. Тобто корми, які не містять, от тут навіть і написано, бачите, no soy, beef, pork, wheat, corn і GMO. Тобто це корми без усіх видів зерна, окрім в деяких є рис, а в деяких картопля. Тому ці види кормів підходять для годування собак, схильних до алергії харчової, і також для годування <clears throat> собак, у яких є схильність до, ну, проблем зі шлунком, або вони не перетравлюють деякі види зернових, особливо це кукурудза, соя, горох і таке інше. Тому, щоб не було проблем, я взагалі обираю завжди корми беззернові, тому що багато собак мають гази, особливо на кукурудзу, ну і на горох також, і на сою. Це ж бобові, тому не дуже. Буває великий вихід на кормах з зерновими. Тому краще, ну, особливо для далматина, краще беззернові корми. Це вже перевірено нами за багато років. Ну, наприклад, ось дивіться, це Breed Care для дорослих собак. Salmon and Herring. Це у нас ну, салмон, червона риба і хек з рисом. Це для дорослих собак. Також для дорослих собак в нас є salmon і potato, тобто червона риба з картоплею. Є у нас от така формула Duck and Rice, але це для активних собак, і цей корм тут багато білку і жиру вміст, тому ми його використовуємо більше для зенненхундів, тому що зараз холодно і їм потрібно більше енергії, тому що вони весь час в день проводять на вулиці, тому я додаю їм, змішую для просто adult, для дорослих собак. І оцей, наприклад, в цьому адалті і в цьому вміст протеїну 26 і жиру 16. Для далматина це ну, максимальний вміст, більше, ніж 26 протеїна і 16 жиру на самому не потрібно, тому що далматини дуже реагують на білок, на якість білка в раціоні та на його кількість, особливо далматини хлопці, тому що вони бувають схильні до утворення каменів в нирках та мочовому міхурі, сечовому міхурі. Тому для них не потрібно, особливо для них погано це не чисте м'ясо, наприклад, якщо це ну, ми кормимо, наприклад, сирим м'ясом, а таке, як печінка, легені, особливо, нирки, серце, отакі потроха, оце для далматинів взагалі не є добре. Тому і от такий корм, це теж дуже не для всіх підійде, тому ми для далматинів його не використовуємо. Ще у нас є отакий salmon potato Puppy. Скоріш за все, вони будуть їсти трошки пізніше його. Подивимось, тому що кожен приплід він індивідуальний, і для кожних цуценят підходить свій вид корму. Поки що вони їдять Royal Canin Starter, це корм для самих маленьких з 3 тижнів, тому зараз вони доїдять мішок, і ми подивимося, як вони відреагують на цей корм. Є отакий дуже прикольний у них Venison and Potato Sensitive.
Дуже класний, це у нас з олениною. Теж гарний склад по білку та жиру, і для далматинів він добре підходить, такий корм. Є ще в них з ягням, ягня і рис, але він такий більш простіший, я його іноді беру, але нам подобається більше рибний, і от такий сенситив дуже гарний. Є от такий ще Rabbit and Rice Weight Loss. Це ми використовуємо для старенької далматинки, тому що це для того, щоб вона не набирала вагу. Ось вона стерильна, тому це таке з пониженим вмістом жиру і білку. Ну, ще у нас оце коргі. Вона їсть проплан. Це проплан з ягням. Я не скажу, що я в захваті від проплану, але він їй підходить. Ось, наприклад, Брід їй не підходить. Тому вона одна їсть такий, а інша їсть взагалі гастроінтестинал. Це у неї там є проблеми з травленням, з підшлунковою залозою, тому вона їсть гастро. А є ще такий корм. В Україні я його не бачила, але тут є, і ми беремо. Це Пафінс називається, чи він угорський, я не пам'ятаю, чи чеський, щось таке. Він взагалі відрізняється і структурою, і видом. Це для таких більш теж активних, ми більш його для хундів, для бернів використовуємо. Він по жиру і по білку дуже 32, це дуже багато, це як для цуценят. А це юніор Максі. Він такий, як зараз, як такі подушечки. Він такий прикольний. Отакий. У нас є такий дегустатор тут. Привіт, Лілі. Дуже полюбляють його. Ну, як на смаколики, ми і далматинам його даємо. І взагалі більш на бернів розрахований. Він дуже їм смачно пахне, дуже, коротше, смакує добре. В нас є аналоги в Україні таких кормів, і, в принципі, якщо це суперпреміум, він теж беззерновий, можна пробувати. Так, ну це Brit Salmon Oil, масло лосося теж таке використовуємо. Є в нас такі консерви, Брід Монопротеїн вони називаються, з різними видами. Є тут кролик, є салмон, є, господи, різні, є говядина і всяка різна така, ну, більш дієтичне м'ясо, ягня. Тому це гарний такий паштетик, і нашим додаю на сухий корм іноді.